Осінь дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, урок з мови починаємо. Тема нашого уроку – діагностувальна робота, діалог, який ми виконуємо письмово. Для роботи вам потрібен буде чистий аркуш в лінію і ручка. І також чернетка, на якій ви спочатку запишете складений діалог, а тоді вже перепишете на чистий аркуш. Давайте з вами згадаємо, що таке діалог. Розгляньте світлину. Ми бачимо дітей. Скільки дітей? Так, двоє. А що роблять діти? Розмовляють.
Привіт, Олеже.
Привіт, радий тебе бачити, Олено.
То діалог – це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника.
Добрий ранок, Микола.
Привіт, Наталко. Ти йдеш на ранкову пробіжку?
Так, приєднуйся.
Із задоволенням.
Давайте з вами підведемо підсумок. Слова, звернені до співрозмовника, це репліка.
У тебе новий самокат?
Це була репліка дівчинки.
Так.
Це репліка хлопця. То давайте тепер подивимося, як це треба оформити письмово. Усний діалог ми можемо записати письмово. То кожну репліку записуємо з нового рядка. Перед реплікою ставимо тире. Пропоную, діти, вам переглянути діалог на тему «На перерві».
Артем, розкажи, як ти провів канікули?
Я з'їздив до бабусі в село.
Що тобі запам'яталось в бабусі?
Там дуже гарна природа, а ще в бабусі є коза Квіточка.
Я рада, що ти корисно і цікаво провів канікули.
Ви переглянули діалог, який відбувався між двома дітьми на перерві. Кожну репліку записуємо з нового рядка і перед початком репліки обов'язково ставимо тире. Не забувайте про це.
Ми з вами повторили, що таке діалог, репліка, як діалог оформлюється на письмі, тобто письмово. Переходимо до виконання діагностувальної роботи. На чистому аркуші в лінію ви записуєте за зразком 21 вересня, діагностувальна робота номер 1, діалог. Тему діалогу обираєте самостійно із запропонованих нижче тем. Обсяг діалогу 5-6 реплік одного учасника або учасниці. Далі ви побачите запропоновані теми, обираєте тільки одну. І декілька прикладів діалогу. Ознайомтеся із запропонованими темами для діалогу. Перше. Уяви, що у твій клас прийшов або прийшла новий учень або нова учениця. Яка розмова може відбутися між тобою і новим однокласником? Друга тема. Уяви, що ти зателефонував або зателефонувала татові на роботу, щоб з'ясувати, о котрій годині він прийде додому. Яка розмова може відбутися між тобою й татом? 3. Дорогою до школи ти бачив або бачила, як хлопчик намагається залізти на дерево і скинути пташине гніздо. Яка розмова може відбутися між вами? Не забувайте, що в вашому діалозі кожен співрозмовник повинен сказати 5-6 реплік. Розмова з молодшою сестричкою.
Павлику, я читала оповідання і зустріла слово "доба". Що воно означає?
Доба – це день і ніч разом. Вони тривають 24 години. Взимку день коротший від ночі, а влітку набагато довший, ніж ніч. Але завжди разом вони тривають 24 години.
А чи буває день і ніч однаковими?
Так, це буває двічі на рік.
Коли це буває?
Це буває 23 вересня і 21 березня.
А скільки місяців у році?
Катрусю, рік має 12 місяців.
Дякую, Павлику, що ти так гарно пояснив.
Розмова з бабусею. Лєрочка, що тобі подарувати на Новий рік?
Мобільний телефон, а тобі?
А мені глобус.
О, навіщо тобі глобус? Це ж модель Землі. Вона, як і Земля, має форму кулі.
Хочу дізнатися більше про світ і подорожувати. А хто довів, що Земля має форму кулі?
Вперше це довели іспанські мореплавці. За 3 роки важкого плавання експедиція під командуванням Магеллана обігнула Землю і повернулася до рідних берегів.
А як вивчають космос тепер?
За допомогою телескопів, штучних супутників та міжпланетних космічних станцій.
Лєра, ти мене зацікавила.
Тоді давай я подарую енциклопедію про подорожі, а ти не забудь про айфон.
Домовились. Будемо чекати новий рік. І так, діти, ви прослухали декілька варіантів діалогів. То оберіть тему діалогу. Продумайте репліки і запишіть їх на чернетці. Перечитайте діалог. Зверніть увагу на правильність оформлення реплік. Перепишіть діалог на аркуш. Сфотографуйте роботу і надішліть вчителю. Дякую всім за увагу. До зустрічі!